Меня і передадіть в цю студію своєму ну, любі. Ви бачите, видусу. абсолютно людина адекватна в своїх проханнях. Лариса Бойко, пам'ятаєш, вчора ми говорили, і вона сказала, що зараз звільнилася за копійки. Може читати писати по ці панове, наша поетеса, нова відкриття ранку коросанів. Лариса Бойко. Будь ласка, я немного в шокі. Чому ми заздримо росіянам? Лариса Бойко. Ой, да, де ж годы без заботи? Думу думаю, отнині, как без пріжній та свободи життя руської в Україні. В Ночью слушала Кобзон, а как сосед донес собака, да спасла степная зона, не нашлось пустой гелякой. Фейс-контроль есть на работе. Чтобы не загубить карьеру, все обязаны при входе целовать портрет Бандеры. Без миллионок в магазине попросил бутылку пива и пришел весь в из а из попы торчат вилла. Вместо потягушек детки утром все зигуют с нами. Замесь колобка и репки э, на ночь им майнкам читаем. Жизнь у нас полна разврата. Гомосеки, извращенцы уж не любят своего, своего брата. Подавай им ополченцев. Нет порядка в нашей хате. Нет рабов и нет вождей. Крыма больше нет. И, кстати, цензура. Нет, э -хэ, хоть э, чубом бей. Що ви соскучились за Хе, Лариса. Прекрасно, я вам аплодую. Прекрасно. Хто має якісь таланти? Будь ласка, сторінка, фейсбук, ранкові курасани. Виявляйте їх, показуйте, надсилайте свої фотографії, так. можливо, вони стануть темою якоїсь. Надсилайте свої побутові фотографії. От, написала нам Аліна Одеська. Добре утро, ранкові курасани. Огромна просьба к вам озвучить тему о пенсіях в 90-ті -е залишилось без роботи. і сотні тисяч пішла торгувати на ринок.